Шановні колеги, у нас сьогодні засідання постійної нашої комісії з охорони здоров'я та соціального захисту. І на розгляд комісії виноситься одне питання. Значить, про угоду про передачу коштів позики. Для пояснення цього питання, значить, це, да, я знаю. Значить, за даними реєстрації на засіданні нашої комісії з 8 членів присутні 5, що дає підстави розпочати його роботу. Значить, і щодо порядку денного я вам говорила, що в нас винесено одне питання про угоду про передачу коштів позики. І в мене є пропозиція, значить, висказатись на питанню порядку денного. Якщо є якісь інші пропозиції, будь ласка, надавайте, якщо ні, є пропозиції ще до порядку денного. Тоді я хочу поставити порядок денний на голосування. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Журба Світлана Васильівна, Волгіна Світлана Іванівна, Качан Наталія Григорівна за, Кондратський Микола Іванович, Судакевич Валентин Григорович.
За.
За. Дякую.
Значить, переходимо до розгляду питання порядку денного про угоду про передачу коштів позики. Доповідач, у нас два доповідача, але Людмила Олегівна зараз на засіданні іншої комісії, є співдоповідач Олена Миколаївна Бережна, будь ласка.
Доброго ранку. Проект по капітальному ремонту приміщень та сховища. Доброго ранку. Проект по капітальному ремонту приміщень та сховища психлікарні пройшов по програмі з відновлення України. Експертною комісією було затверджено, що схвалено до фінансування в сумі з державного бюджету 162 мільйона 589 тисяч 493 гривни. Дуже прошу підтримати, щоб нам
А по якому закладу, підприємству?
Черкаська обласна психіатрична лікарня. Там буде повністю капремонт приміщень та сховища.
Угу.
Взагалі кошторисна вартість майже 230 мільйонів, але ми пройшли з держави 162,6 мільйона. Все інше буде повинно бути забезпечено обласним бюджетом. Тому ми повинні підписати чотирьохсторонню угоду, це обласна рада, департамент будівництва як кінцевий бенефіціар, Мінрозвитку і Мінфін. Тільки після підписання цієї угоди ми зможемо подати всі документи по тендеру, провести тендер на підрядну організацію, інженера-консультанта, технагляда і розпочати ці роботи.
У вас це, да, Альона Миколаївна?
Так, ну да, якщо є якісь питання.
Да, є питання у депутатів?
Є питання. А скажіть, будь ласка, 230 мільйонів на сховище, воно там з золотими унітазами чи як?
Приміщення. Ні-ні-ні, це приміщення і сховище.
Це тільки на приміщення 230 мільйонів.
Ну, такий розроблено проєкт, там і, дивіться,
Що туди входить? От що в цих 230 мільйонів, на що держава тратить гроші, такі величезні гроші? 230 мільйонів. Добрий день, Антон Михайлович.
там капітальні ремонти, приміщення двох триповерхових лікувальних корпусів, це корпус Б, В, будівля музею, бібліотеки і сховища.
Ага, то це все. Я думаю, що
Це все, ні, це комплексний проєкт, це не,
А капітальний ремонт сховища чи побудова сховища?
ні, сховище,
Хіба в них є сховище? А?
Там було пошкодження, і вже цей проект вложено повністю вся реконструкція і відбудова.
Пошкодження. Да. Ясно.
Інвестиційний банк, значить, проект на 230 мільйонів, 163, да? 162,6 дає держава. Тобто, дивіться, держава, ну, Європейський інвестиційний банк, він оплачує роботи без ПДВ, він оплачує обладнання без ПДВ, технагляд, інженер-консультант без ПДВ. Все інше повинно забезпечити обласний бюджет. Тобто ПДВ, авторський нагляд.
Є якісь запитання ще у депутатів?
У мене питання.
Будь ласка.
Із 230 мільйонів, так, 167 покриває інвестиційний європейський банк, так, що ви на них зробите, чи не буде там потім, чи заплановані вже остаток коштів на те, щоб зробити повноцінно і закінчити ремонт капітальний?
Дивіться, на цей рік є постанова Кабміна, є наказ Мінрегіону, нам дається 20 мільйонів з держави, в обласному бюджеті 35,9 передбачено як співфінансування.
15 накладає.
Ну і дивіться, вимоги.
А як це 20 дають, а з обласного бюджету на цей рік 35? Якщо з обласного бюджету йде співфінансування на ПДВ, невже на 20 мільйонів ПДВ 35?
Дивіться, ми до того, як передбачали кошти з обласного бюджету, ми не знали, скільки дасть держава. Тобто ми розраховували, це сума якби ПДВ, але вони дали менше.
Тому що у нас немає ще угоди, у нас немає погодження тендерної документації, немає проведених торгів, тому 20 мільйонів. Ми не будемо, ну, ми будемо використовувати пропорційно, це все повернеться в обласний бюджет.
Да, звичайно. Зрозуміло. Які ще є запитання? Якщо немає питань у депутатів, то ставиться на голосування пропозиція до висновку комісії підтримати проект рішення про угоду про передачу коштів позики та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Жорба Світлана Васильівна, Булгіна Світлана Іванівна, Качан Наталія Григорівна за, Кондратський Микола Іванович, Судакевич Валентин Григорович.
За. Комісія, кажи. Комісія.
Дякую.
Якщо немає ніяких запитань, ми вичерпали порядок денний. Значить, всі питання розглянуті. Депутатам дуже дякую. Переходимо в сесійну.